Схуднення, день четвертий. Сьогодні ми проснулися дуже рано, пішли в магазин, щоб е, купити продукти на салати. Купили ми помідорки, сир, майонез, але їла я салатик зі сметанкою, дві сосиски і яйце смажене. Салатик був з помідором, огірком, сиром, пекінською капустою, крабовими паличками і трішки кукурузки, і, звичайно, сметанка. Приправила, посолила і з'їла все, бо було дуже смачно, і запила водою. Потім з'їла такі чіпсики яблучні і протеїновий батончик. І далі ми просто собі цілий день чилили. Потім був бананчик, він був, до речі, дуже смачний. Обід був у мене пару сосисочок, салатик і канапочки вони були, але я їх не їла. Вони так смачно виглядали. Трошки рису, але я його не доїла. І батончик протеїновий, який лишився зранку. Потім вечором я це все шліфанула кавуном, трошки водичкою і поїхала додому. Кроків вдалося багато дуже находити, бо ми сьогодні дуже багато ходили. І я ледве доперла той кульок з продуктом. Води також випила майже норму. Вечором я з'їла тільки одну канапочку з крем-сиром і випила аж такий величезний стакан води, тому що їсти більше не хотіла.